Ну що, розказуй, як їм твої ботиночки для костюма? Півночі з чорного в червоне перефарбовувала.
Класні, але сказали, хай краще будуть чорні.
А гівна їм, задрали, будеш чому будеш?
І ще, можна мені інший костюм?
А я не поняла, а чим тобі нічна фея не подобається? Наташа он з 6 по 9 клас тільки в цьому костюмі виступала.
Мама, але ж я білочка по сценарію.
Ну, значить, будеш фея з білочкою, все, мені треба подивитися рецепт в інтернеті. Шукати порційний салат. А я не поняла, а що це?
Що? А, це Наташина переписка.
Йо!
Hey, I just met you, and this is crazy.
Ти що, зовсім совість, блядь, потеряла?
Мама, я не знаю, що тобі сказали, але це правда. Я дійсно здала ті 2000 на підручники.
Та всрались мені твої підручники! Це що такое?
Це моя переписка. Мама, як ти смієш лізти в моє особисте?
Лізу, бо потім з твого особистого щось інше вилізе.
Ти не мала права.
Я плачу за цей інтернет, у мене прав більше, ніж в Конституції.
Ти порушуєш мої кордони.
Та у тебе там безвіз по повній, осьо, Андрій, Юра, Тарасік, і це все тільки за останню годину. Ти що, Денисенко чи що?
Мама, я просто общительна.
Ні, Наташенька, ти шлю.
Ти зіпсувала мені настрій.
А ти зіпсувала мені фігуру.
Я збираюсь на репетицію.
Ти збираєшся дунуть бульбіка?
Мама, хватить читати мою переписку. Мама, хіба бувають білочки з крильцями?
Бувають.
Правда? А де їх можна побачити?
А на репетиції у Наташі з бульбовозом.
Мама, це все неправда, це штучний інтелект.
У тебе штучний інтелект, і тот з відхиленням.
Я порядочна девственниця, якщо тобі було цікаво. Та, а чо ти тоді Свєтки писала, що ще 3 роки назад з тим хлопчиком в лагері поєб... Ти фея болотна, я тобі крильця відірву, ти мене поняв?
А от і повідомлення знайшлось.
Мама, це був просто жарт.
Мені піти до дежурного гінеколога Галини Георгіївни запитати, чи зайшов жарт.
У мене новорічна сценка горить, і я запізнююсь на репетицію.
У тебе труби горять, що і мамка мозги морочить.
Ну, хватить читати! О, вчителька написала, що треба зробити ботиночки фіолетові і пришити до крильць дощик.
Я твою вчительку пришью. Значить так, ти, дінь-дінь, летиш в свою кімнату і радієш, що не голий будеш виступати. А ти, Снігурочка, яка любить сосать сосульки.
Це був просто прикол.
Ось тобі прикол, без інтернету місяць будеш. Пошукала, бляха, рецепт.